Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про Авдіївку. А перед цим я хочу вам нагадати про мій сон та таро прогноз від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього.
Хочу вам розказати про свій сон. Він мене дуже налякав. Це снилося мені сьогодні, що багато наших бійців поранені, і, на жаль, в них були відрізані пальці. І я наче як намагаюся ці пальці зібрати, щось якось чи їм віддати, чи, чи щоб вони приросли, чи щоб пришити. Ну, такий дуже неприємний сон. Я, мабуть, свій стан можу характеризувати ось цією дев'яткою мечів. Тому я вважаю, що цей сон до того, що, на жаль, можуть бути новини про те, що ось дев'ятка мечів, що наших хлопців візьмуть десь в полон в великій кількості, або може бути якесь таке оперативне оточення на тих ділянках фронту, де ведуться жорсткі бої, або, як говорить російська пропаганда, що зроблено котел і для того, щоб схилити Україну до перемовин, що дуже багато в полон візьмуть, от щось таке. І я хочу подивитися, чи до цього снився мій сон, чи до чого це взагалі був такий неприємний сон. Дивимося. Сон про хлопців українських в полоні. Дивимося, що до якої події може бути цей сон. Помірність, дев'ятка кубків, король пентаклів, король кубків. Бачите, тут все ж таки знову йде про те, що якась зустріч, таке, знаєте, як застілля, круглий стіл, король пентаклів, король кубків, і тут помірність. І королева кубків, маг. Все-таки я думаю, що цей сон може означати про те, що створять оперативне оточення, котел, щоб Україну стимулювати до переговорів на вигідних для Росії умовах. Створена якась ситуація, і може це буде і полон, для того, щоб король кубків зустрівся з королем пентаклів і домовлявся про якесь затишшя, перемир'я, стабілізацію, і це передусім території водних, це південь і там, де вода, тобто це і схід, Маріуполь в тому числі. Ось таке. Тут, крім того, ось лікування, король пентаклів може означати фізичне тіло, король кубків може означати лікування цілителя, так само, як і помірність. Тому я думаю, що цей сон також снився до того, що наші хлопці, які в полоні, потребують негайного лікування, негайного втручання лікарів, і вони піддаються тортурам. Так, потребують, потребують негайно втручання медичного, навіть захисту вищих сил треба просити, тому що там коїться щось дуже, дуже страшне, їх хочуть використати як серйозний ресурс для того, щоб тиснути на перемовинах. Тому військові полонені, всі, хто чекає своїх рідних, максимально звертайтесь до вищих сил, тому що я ось так ще асоціюю ось ці, чого були пальці відрізані. Всі ми знаємо про жест Вікторія, перемога, два пальці підняті вгору, вказівні і середні, які означають перемогу.
Ось, згідно з історичними відомостями, під час столітньої війни спіймані англійські стрільці, спійманим англійським стрільцям французи відрізали два пальця, вказівний і середній, після чого відпускали їх на волю як безпечних бійців. Таким чином, карткою англійців, англійців-стрільців стала демонстрація цих двох пальців, мовляв, я живий, в полоні не був і війну ми виграємо.
Так, як ви бачите, на жаль, сон та прогноз про Авдіївку підтвердилися. За повідомленням ось зараз оглядача Костянтина Машовця, на даний момент українські війська залишили найбільш проблемні позиції рубежі для подальшої оборони місця, міста Авдіївка, де їм реально загрожувало оточення та відрізання від основних сил. Це позиція «Зеніт» та Донецька фільтрувальна станція. Але ще територію східніше залізниці між залізничною станцією Авдіївка та вулицею Тургенєва З С У все ще продовжують утримувати, очевидно, для забезпечення подальшого планомірного та організованого відходу своїх підрозділів. Давайте подивимося, що покаже Таро. На жаль, до речі, той сон, про який я вам розказувала, про воїнів з відрізаними пальцями, на жаль, також підтвердився, тому що після мого розкладу, буквально третього листопада в Запорізькій області в минулому році був удар по воїнах сто двадцять восьмої штурмової бригади під час їх нагородження. І ось Мар'їнку окупанти захопили в кінці дві тисячі двадцять третього року, а тепер вже підходить час і до Авдіївки. Давайте подивимося. Ситуація в Авдіївці для З С У. Що буде робити З С У в Авдіївці? Як буде складатись там? Чи вони будуть відходити, чи будуть в оточенні, чи як, що буде? Ситуація для З С У в Авдіївці. Нагадаю вам, що сьогодні шістнадцяте лютого. Сила, вісім жезлів, вони ще тримаються там. Смерть, трансформація, трійка пентаклів, робота, підкріплення. Вони очікують підкріплення. І туди ж була вже кинута третя штурмова бригада, також новини про це писали, про це може говорити трійка пентаклів, бо деякі розказують, що тарологи передають новини. То якщо розумієтесь на таро, то трійка пентаклів, королева пентаклів, це якраз говорить про підкріплення.
наряду з силою. А смерть говорить про те, що це місто, вірогідно, вже як для Зе Се У втрачене. Відбувається перегрупування військ, відхід військ, і взагалі це місто вже як руїна. І, на жаль, дуже-дуже багато смертей військових там. Далі, давайте подивимось на Ленорман, що покаже для наших військових. На Ленорман. Що буде з Авдіївкою для наших військових? Тут серце, переживання, переживання за втрату і відхід до жінки, тобто це Росія. Далі, тут що покаже? Розвилка, ще шанс є, ще борються перед вибором. І це ж так же само, як про відхід військ. Ось змія і щури. Тут очевидно, що будуть зроблені якісь тонкі хитрі маневри для того, щоб відвести наші війська, тому що там просто вже місто руїна, скоро буде нема що захищати і, не дай Боже, оточити, зробити, допустити оперативне оточення, щоб був котел, щоб було повторення Маріуполя. Я вважаю, що відхід військ, якщо буде зроблений і все буде збережені людські життя, це найголовніше. Можемо ще на одній колоді уточнити, чи виведуть Зе Се У з Авдіївки, щоб не допустити оточення. Авдіївка для Зе Се У. Дивимось ситуацію. Це орієнтовно декілька місяців на найближчий час. Вісім пентаклів, десятка жезлів дуже важко. Далі лицар пентаклів, далі паж мечів. Скоріше за все, що будуть відходити на більш кращі позиції і будуть як на рівні Д Р Г працювати наші військові, а так вимушені будуть займати якісь інші рубежі. Ось лицар пентаклів, паж жезлів, там, де спостереження за дорогою, чи де постачання ресурсів, але дуже критична, дуже важка ситуація. І найближчим часом є такий варіант, що Зе Се У можуть все ж таки залишити цю Авдіївку, і це добре, тому що було б гірше, якби вони потрапили в котел. Ви самі розумієте, нічого доброго повторення, як було на Азовсталі, немає. Будуть відходити, якщо Хто слідкує за новинами, пишіть в коментарях. Тут ось трансформація, дорога, дуже важко, і лицар Пентаклів може бути прийняте більш раціональне, грамотне рішення, і будуть працювати наші З С У там, ну, ось такими вилазками, малими диверсійними групами, туди ходити, щось робити, завдання якісь виконувати, але ось так масово, то я думаю, що ні, тому що, дивіться, десятка жезлів, дуже-дуже там складна ситуація. І навіщо класти там найкращі, найкращі підготовлені е, бригади військових, якщо можна це е, зробити іншим чином, знищувати окупанта іншим чином, більш розумно по змії. Лицар Пентаклів, бачите, шістка мечів. Тримають Авдіївку до того часу, поки не будуть виведені основні наші підрозділи військових. Шістка мечів, відхід. І все це робиться все ж таки по-хитрому для того, щоб не допустити котла. Мені тут котел не показує, я дуже задоволена, що той сон, який говорив про оточення, і знову ж таки, бачите, робота буде вестися, але тишком-нишком на рівні диверсійних груп. Що оперативне оточення, таке як було Іловайський котел, як було Азовсталь і все інше, це просто не можна зараз допускати. Думаю, що виведуть наші війська все ж таки і будуть, якщо тримати е, якісь рубежі Авдіївці, в Авдіївці, то це вже буде не центр міста, а десь на інших, е, як це правильно назвати, на інших оборонних точках, для того, щоб контролювати шляхи постачання, шляхи виводу військ, шляхи поповнення новими підрозділами, тому що без провіанту, без постачання опалення, озброєння, без постачання харчів люди не можуть триматися так просто оточені. Їм що, в полон здаватися, якщо не буде підкріплення, підтримки, а там їх фактично з'їдають. Тому я вважаю, що правильне рішення зберегти життя військових. А ви можете писати свою думку в коментарях. Те, що це місто руїна, говорить вже аркан смерть. Там, ну, от все воно тянулося, тянулося до того часу, поки поки можна було тримати цей рубіж. Зараз я думаю, що звідти виведуть війська і найближчі, якщо не найближчі дні, то найближчі місяці Авдіївка, на жаль, залишена буде нашими військовими. Але, мабуть, мабуть, так треба, вважає за потрібне наше військове керівництво. Добре, давайте подивимось, що в окупантів в Авдіївці покаже. На наших військових, зрозуміло, показало відхід. А що ж у окупантів там робиться в цій Авдіївці? Для окупантів Авдіївка. Дев'ятка жезлів, стоять не на життя, а на смерть, обороняють її, мають на неї плани. Дуже будуть використовувати в пропаганді цей момент. Туз пентаклів, десятка кубків і шістка пентаклів. Ну, подивіться, поверніться назад, перегляньте відео, що випадало для наших З С У, що випадає для окупантів. Бачите, туз пентаклів, шанс, все їм туди постачається. От поставлено задачу взяти Авдіївку, і всі сили туди кидаються. Десятка кубків, карта сім'ї, тобто, на жаль, в контексті питання, якщо Авдіївка переходить в сім'ю окупанта, то, очевидно, значить, її можуть взяти. Шістка пентаклів – це постійний, постійний туди підвіз ресурсів, постійно підкріплення, постійно дається все, міни, все для бомбардування, для все, що металеве, залізне, все, що потрібно для захоплення, все дається. І, до речі, по десятці кубків це може бути в контексті війни щось, якась рідина, тобто хімічна якась може бути зброя. Бачите, король пентаклів металеве із рідиною, можливо, це ось ті отруйні гранати хімічні, які використовуються на Донецькому напрямку. Ось, може, це про це може говорити, чого багато і постійно це використовується. Дуже королева пентаклів. Ви бачите, одні пентаклі, туди скільки ресурсів кинули на цю Авдіївку для того, щоб її взяти. І ось конкретно, бачите, якщо подивитися на карті, ось колісниця йде як наступ. Так що, на жаль, Авдіївку вони боронять, наче, я не знаю, це наче, наче Київ вони захоплюють, скільки туди ресурсів кидають. Хоча це місто, воно вже повністю зруйновано. Вони пишуть в своїх пабліках: «Освободили Мар'їнку, освободили Авдіївку». Від чого звільнили? Від нормального життя, взагалі від життя. Ну, ось, на жаль, такий прогноз. Але Я дуже рада, що не показало оточення наших військових. Все-таки краще вивести війська, ніж здати масово військових в полон, в пекло рашистів. Давайте подивимося втрати окупантів в Авдіївці. Чи несуть вони дійсно великі втрати там? На жаль, там випала шістка жезлів, говорить за те, що вони візьмуть Авдіївку. Шістка жезлів – карта перемоги. У окупантів, дивіться, знову дублюється десятка кубків на дні. Ну от, що сказати? Тут десятка кубків, ось десятка кубків, вежа, двійка мечів і дев'ять жезлів. Подивіться, як дублюються карти. Дев'ятка жезлів, дев'ятка жезлів. Ось тут десятка кубків, ось десятка кубків. Вежа. Вони там понесли колосальні втрати. Місто зруйноване, дуже багато смертей військових від влучань, атак. Повністю, ну там місто всипане трупами. Всипане трупами військових, які померли за те, щоб реалізувати кремлівські амбіції. Ну, якось, якось вже так, бачите, і в наступ вони там ідуть, ідуть, і вони вчепились як мертвою хваткою за цю Авдіївку. Путіну чи двійнику Путіна, всій цій кремлівській банді треба щось показати до виборів. От вони хочуть показати, ми взяли, це наше, ми освободили, а насправді знищили місто для того, щоб поставити ще одну галочку своїх псевдодосягнень. На жаль, розклад такий. Далі згадайте мій прогноз про наступ на Запорізькому напрямку. Дуже уважно передивіться моє відео про Запоріжжя, моє відео про пінгвінів. Я говорила, що пінгвіни вказують, звідки буде наступ. Кому смішно, можете сміятися, але я зчитую знаки Всесвіту так, і в мене це досить добре працює, хто давно дивиться мої розклади. На Запорізькому напрямку, чи підуть вони в наступ? Ось там писалось Роботине, Оріхове, Запорізький напрямок. Наступ окупантів, чи підуть, що там робиться, Запорізький напрямок. Дивимось найближчий місяць-два. Наступ окупантів.
Ой, лицар мечів. Дуже-дуже швидко можуть в наступ піти і активно. Сім мечів, вже Д Р Г є, вежа і е, тут суд. На жаль, Запорізький напрямок, також ситуація, можна сказати, досить таки критична. Там, де, можливо, і не очікували так скупчення військ, може бути удар. І суд – це досить таки серйозна кармічна карта, і, бачите, показує досить багато смертей. Знову ж таки, що в Авдіївці, що на Запорізькому напрямку, показує смерті. Тобто наступ буде, будуть боронити наші бійці Запорізький напрямок. Давайте тоді подивимося, яка ситуація для наших військових на Запорізькому напрямку, чи втримають вони позиції на Запорізькому напрямку найближчий місяць-два. Дивимось. До речі, подивіться моє відео щодо Запоріжжя, чи буде окупація в дві тисячі двадцять четвертому році. Напишіть там лайк, напишіть коментар, поставте дзвіночок і всі моліться, щоб все ж таки цей прогноз збувся, щоб Запоріжжя все ж таки все було добре. Дивимось, наші військові, ситуація на Запорізькому напрямку, чи зможуть відбити цей наступ росіян? Королева Пентаклів, підкріплення піде туди. Шістка пентаклів, дуже добре. Пентаклі, двійка пентаклів, трійка жезлів. <clears throat> Буде, буде в наших військових підтримка дронами, ось ці еф пі ві-дрони, підтримка все металеве, що для війни. Ви самі знаєте, які види озброєння, ці снаряди, міни, різні корисні ракети, бомби, ось все таке буде надаватися для того, щоб все було добре на Запорізькому напрямку. І тут ще можу так сказати, що окупанти хай чекають подарунків від наших військових, тому що я сподіваюся, що цей прогноз позитивно збудеться і буде надано удар по скупченню військ окупантів. А в наступ вони на Запорізькому напрямку підуть. Але наші військові готові, туди йде підкріплення і плани є щодо того, як діяти активно. Дивимося ще раз, чи встоять на Запорізькому напрямку наші військові. Тут корабель, Конюшина, конюшина, щури і риби. Мені не дуже подобається, що риби і корабель випадають поряд з крисами, тому що це може говорити також про те, що можуть десь відходити. Але в цілому, якщо буде підкріплення, буде постачання боєприпасів, тобто ось ця шістка пентаклів відіграється все ж таки, як вона має відігратися, і все дадуть те, що надо, те, що треба, то є велика вірогідність, що наші військові справляться і все буде добре. Ви самі розумієте, що воювати палками ні. На жаль, ось бачите, знову ж таки дублюється, як в Авдіївці випадала розвилка, так і там. На Запорізькому напрямку, на жаль, наші військові теж десь можуть відступати, але в жодному розкладі ні Авдіївка, ні Запорізький напрямок дуже добре не випало карт, які б говорили, що наші військові будуть в оточенні, що їх розгромлять і все. З ними буде, ну, все нормально має бути. Військове командування знає, що робити, буде підкріплення, я дуже сподіваюся, що все це так відіграється. І все ж таки, хоч цей наступ на Запорізькому напрямку і буде в окупантів, дуже багато смертей вони знову ж таки понесуть, а наші військові будуть діяти досить хитро. Ось такий був розклад. Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться. Дякую за увагу, до нових зустрічей.